Якщо у вас в криниці закінчилась вода, то, можливо, е, моя інформація вам буде дуже в користь. Дивіться. Макс, давай, а ну-ка. Максим перенастраює на промивку. Значить, бачите, біжить водичка, Максим вже її. Ну що, бімба, водичка без металу, ще промивається.
Без металла.
Хто мої підписники вже бачив цю криничку, в одному з роликів я е, виставляв її, якщо вона, на жаль, не, не потребує очищення, бо нічого чистити.
А хто ще не підписався, то обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайку.
Значить, ситуація тут яка? Ми приїхали, людина подзвонила до нас, обрисувала ситуацію з криницею. Ну, на жаль, я довго-довго вмовляв і об'ясняв людині, що тут може свердловина, верніше, криниця може бути і не вийде почистити, бо вона на пісок, да ще й з дубовим дном. Ну, в общем-то, у людині скрутне матеріальне становище, тому йому просто свердловина була, ну, фінансово е- важкувата. Значить, ми вирішили допомогти, приїхали, перевірили, але дійсно чистити цю криницю просто нема сенсу брати з людини гроші, і води вона не прибавить. Тому ми запропонували все ж таки повернутися до питання з свердловиною. Зробили певну знижку людині. Він все побачив дійсно на свої очі, що ну, криниця, на жаль, ця вже працювати не буде. І ми добурили прямо у криниці. Зараз монтуємо, ну, зараз трошечки ще промиємось, монтуємо до насоса, викачуємо. Бачите, там брудна вода, там брудна на промивка, а он вже йде чистенька. Значить, приводимо зараз в порядок, людині вже, люди відкриють воду в будинку і вже піде вода в будинок із свердловини. Вибираємо воду із колодця всю, зразу, щоб було чистенько. І чому це дуже гарна ідея для свердловини? Буде вода із свердловини і буде вода в криниці. Тобто можна, якщо треба буде, зачерпнути цю, як його, відерце. Так що, якщо у вас в криниці вже не вистачає води, дзвоніть і